Так, всім бути добро, гаріпаки. У нас сьогодні двадцять восьме серпня і починається ароматерапія у дворі. Ароматерапія від Юпітера. Юпітер уже у стадії майже спілий. І тут такий карамельний аромат, дружина каже, що навіть медом пахне. Так що ось такі діли. Те, що він там трошки захворівший і зав'ялюється, гребінь відпадає, то одне. Але те, що такого у мене в дворі ще не було, ось воно таке все. О. Оце душевно. Всім бути добру, ворог буде розбитий. Слава захисникам України.